Збирає м'яч. Я сказав, це п'ятий тур, але для AM ESTATE це лише четвертий. Це був перший поєдинок п'ятого туру. І залітає, і не залітає м'яч. Перевагу. Змінили команди. Дмитрієв удар. Повз. І знову втрата. Подольський. Подольський тут. Дмитрієв корпус поставив, пробиває. Євгеній дуже просто. Мартинович зміщується в центр бити. Бити потрібно, пробиває Микита. Хороша передача, удар і забиває Радислав Люлька. Класний пас від Мормуля. І на швидкості Мормуль вискочив. Ей, не Мормуль, Люлька, звісно. Моменти. 2-0 рахунок. Роман Легкий забиває. 13-та хвилина.
Будівельник. Острів там. Острів 2-2 у нас за фолами. Любарський на випередження грає, є Подольський. Ну, третій м'яч ворота Кулько, Рідний. Тут потрібно ще якось розвернутися. Удар, добивання буде, ні. М'яч у Чуніховський, вихід віч-навіч, порожні ворота, Олександр. 3-0. Атакував нас Тайфун Дніпро, а забиває. Гравець AM ESTATE. 3-0 рахунок стає в нас, 20-та хвилина. Але спокійно в порожні ворота закатив. Цей м'яч, а тут Зізюлін. Литвицький, боротьба продовжується. Рідний на м'яч наступив Сергій. Ну і момент вже втрачено. На Паграб Пітон Шарко. Шевінський прокинув м'яч повз Мартиновича. Передача на Чуніховського. Тут ледь не 96-й номер, автор першого забитого м'яча. Маргорян! Який момент! Пана передача, але спиною до воріт Роман Легкий. Скидка назад, але скидка на суперника. Хоча бачимо дуже швидко. Відбирає м'яч. Гаркуша, передача буде, є! Передача, який же розіграш. Роман Легкий і Владислав Гаркуша тут розібралися. Роман Легкий оформлює дубль. Подольський. Розіграш, удар буде, удар є. Макшанов під ліву переклав, пробиває, кутовий буде. Точна передача, Гаркуша. І забиває! Який м'яч Владислав, 5-0. Тут же заслуговує оплески і від лави запасних, і від тренера. Подольський якось дуже легко відбирає м'яч у Мартиновича. Не залітає тут м'яч в ворота, Любарський.
Мартинович забиває. 5-1 рахунок стає. 30-та хвилина. Залишається 4 м'ячі. А тут здається, м'яч в ворота летить. Євгеній Дмитрієв, здається. Маргарян стояв на ногах. Але потрібно віддавати, знаходить момент, але не забиває. Мовчанов, Ремізов. І не забиває Мартинович. Антон Ре ще наблизитися Тайфуну Дніпро. Тут Мартинович і Маргарян. Пас. Віддає, але... Удар буде. Удар і прошиває. І захисників, і голкіпера Давід Мормуль 7-1. Але друга сходинка, Любарський, з якого гострого кута забиває Данило Любарський. Ну, напевно, це вже буде. Подольський встигне, ні. Встигає віддати передачу, атака. Дніпро, буде шанс у Реміза. Реміз трохи не влучає. Ну і все. 8-1, впевнена перемога. Тайфун Дніпро. Звісно ж, тут перемога. Перемога AM ESTATE. Поразка Тайфун Дніпро. 3 бали залишаються у Тайфун Дніпро. Ну і, як я вже казав, те, що для AM ESTATE також поки що без втрат. У нас Партизан Легіон. 11:50. Всіх запрошуємо до поєдинку.